У Центральному міському районі нині проживає лише один ветеран-визволитель Кривого Рогу. Це Григорій Якименко, який назавжди зберіг пам'ять про своїх загиблих друзів та фронтові дороги, якими дійшов до переможного травня сорок п'ятого.
Прийшлось від Дніпра через П'ятихатки, Кривий Рог, через всю Україну, Праги закончить, а потім в ешелон і аж в Забайкаллі. Там прийшлось по-новому вчитися воювати, пустиня Гобі, це для нас особо, а далі Хінган, гори, де почти під сорок п'ять градусів машини виталкивали вверх.
До героя-визволителя та всіх учасників Великої Вітчизняної війни, які були присутні на цій зустрічі, звернулась голова Центральної міської райради Ірина Салтовська.
Я щиро вдячна вам за те, що ви нас запросили на своє свято, на свято перемоги. Не, не ми для вас його робимо, це ви для нас його робите. Ви його зробили сімдесят років тому, і ви його робите щодня для нас, тому що ваше життя, ваш приклад для нас це священний долг тому, того, як ми будемо жити далі.
До привітань приєднався заступник голови міської ради ветеранів Микола Мантуленко. Він звернувся до молоді з побажаннями свято шанувати подвиг своїх дідів та прадідів, які віддали життя в ім'я великої перемоги. Потім на сцені відбулась імпровізована вистава «Ми пам'ятаємо про війну» з показом кінохроніки тих далеких подій. Свій подарунок ветеранам зробили і учні молодших класів середніх шкіл району. Загалом естафета пам'яті вже пройшла шістьма районами міста і завершиться напередодні святкування сімдесятиріччя визволення Кривого Рогу.
Дуже важливо, щоб вони відчули, що молодь має пам'ять, що пам'ять жива, що ми передамо і нашим нащадкам все те, що цей великий духовний потенціал, який мають ці люди. Ми на, за минулий рік провели прекрасну, я вважаю, акцію, яка називалася «Ветеранське подвір'я», і вона продовжується в наступ... в цьому році, в чотирнадцятому році. Ми вибираємо особливі категорії ветеранів, які потребують допомоги. За допомогою волонтерських загонів вирішуємо всі їхні питання побутові. Була проведена у нас міроприємство, яке ми називаємо «Танковий рейд». І прийняли участь буквально весь район.
Наприкінці зустрічі відбулась символічна передача вимпелу визволення та папки з пошуковими роботами від представників ветеранської організації Центрального міського району інгульчанам.